На сайті теж є.
Угу, дякую. Сад Камалії. Камелії, Камалії. Кру- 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 Крюківщина. Ну воно не так Крюківщина, як воно Вишневе, вулиця Василя Стуса, по-моєму, шістнадцять. Чи дванадцять. Ну, в інтернеті можна подивитися. Ціна квиточка сто двадцять гривень. Ну, я вважаю, що це недорого, це нормально. Тим більше, це, можна сказати, що це Київ, в Добропарку там всі триста буде. чотириста триста. Я, я в цьому саду камелії десь вже четвертий раз, якщо не п'ятий. Пейзажна алея. Німеччина, Данія, Голландія, Бельгія. Отак воно це все ось виглядає. Це, я так розумію, розумію, рози. Роза прекрасна. Сучасний сад. В інтернеті написано, що вони до шостої, ну це все брехня, вони не до шостої, вони до сьомої, але мені сказали на касі, що тут можна бути і до восьмої. Чия туфля?
Дітки, дітки проводяться фотосесії. Так вже воно рибки плавають, не знаю, вам видно на камеру чи ні. Варіації на тему східного саду. Китай, Японія, Корея.
Ні, давайте там, там не буде рамки, там так не вийде. Давайте просто.
Тюльпани вже свої відцвіли. Це ось, наверно, меліса. Або лаванда, горна лаванда. Ні, наверно, меліса. Варіації на тему середньоземорського саду. Іспанія, Італія, Марокко, Греція, Франція.
А такий запах сосни, це капець. Такі аромати, що це йолки-палки. Що це бляха-муха триндець. Англійський сад.
Рідний край.